Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас середа, 19 квітня. Нарешті сьогодні погожий день, і ми от йдемо поприбирати трішки на кладовищі. Йдемо лужком. У нас цвинтар знаходиться на пагорбі. Хочу вам показати трішки вид на наш яр згори. І взагалі природа, адже дорога туди через неймовірну красу пролягає зараз. Це ця алича, да? Квітне зараз. Нарешті бджілки повилітали, тому що і бджіл не було останні дні. Абрикоси так поцвіли. Постійним глядачам каналу цей вже вид трішки знайомий. Сюди ми ходили по дрова сюди. І ну, є на каналі, в общем, відео, коли ми цим лужком. Косимо ми ж тут траву козам, заготовлюємо сіно. Це ж тут верба, ця вікова також, яку я знімав декілька разів. Ну і ми все вище, вище піднімаємось з яру. Така зараз краса навкруги, все зеленіє. Обожнюю цю пору року. Сюди ми на гору йдемо, там, де сосни на небосхилі. Ось ця галявинка там, де ми косимо козам. Далі піднімаємось. Тут вже крутіше. Машини, люди всі прибирають. І от ми піднялися на гору, і тут цікаве місце, бо я з цього місця бачу Дніпро. Бачу. І бачу наш будинок.
Там от у яру знаходиться наше село. Все, що від хати здається на горі, ось цей будиночок, тепер все це в ямі. Це тут виходить на горі невеличке поле, дорога, і з іншого боку знову йде ліс і круча. Вниз, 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 але більш круто, ніж ми тут піднімалися. Якщо придивитися, видно, як дерева вниз, вниз, вниз йдуть. Поприбирались цими прибираннями, забув я, що я знімаю відео. Багато людей, багато. Тому що погода була така, що не можна було і нос з хати витягнути, і всі бігом прибирати. Ще вітер піднімається. Ну, йдемо додому. Такий контраст сьогодні на погоді. Погода зовсім змінилася, починалося все з вітерця. Тепер все затягнуло. І температура також впала. Хотіли сіяти сьогодні капусту, але на завтра похолодання, тому знову відклали. Цього року всі календарні плани порушені, всі строки порушені. В очікуванні просто погожих днів. Така сьогодні зранку була погода. І добре, що ми сходили, все ж таки прибрали, тому що я не уявляю, коли б ми це зробили, тому що попереду дощі. Такі справи. А тут така задичавіла полуниця. Колись ось тут іще видно залишки, йшов ось так забор, так як та балка, слива. Там ззаду перед хатою, а тут був город, і тут колись була латка полуниці, і вона вже задичавіла. Не дивлячись на те, що ми там в минулому році трішки полуниці вибирали, але ж з такої латки ми вибирали, напевно, як з окультурених 20 кущів з двох сотень. І це така спроба трішки її прорідити. Така погода, захотілося, Вітя, тобі, да, трішки.
Ну, да,
Да, в минулому році думали, позаминулому році. Це, да, знайшов нагоду.
Хоча б з цієї частини.
Ну да, трішки просто.
Там якось тільки крупне треба.
Я думаю, що і це також це. Я ж кажу, я думаю, що це і так, ну, досить щільно, що ще можна між цими. Ну, принаймні це набагато краще.
Можливо.
Да, подивимось. От ми так робимо, що у цьому році подивимося, як розкладається кущ, да? І собі будеш уявляти вже на наступний рік більш, можливо, сміливіше.
Ну да.
Вже таке було. Спочатку так невпевнено, а потім бац-бац і пішло. Ну, ось так, що ще. Гамбо там спить. Що Гамбо іде похолодання, дивлюся, ти таким колесиком звернувся, носа сховав. Буде холодно, Гамбо? <laughs> Ну, а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео. Ну, а полуницю, яку ми зрізали, віддамо козам. Вони дуже люблять полуницю. Да? Смачно, да, Лана? Смачно. Та там, щоб не билися. Також.